Російський диктатор Володимир Путін оголосив про чергове припинення вогню на три дні з 8 по 11 травня з огляду на гуманітарні міркування. У чому ви бачите головні причини цього чергового триденного перемир'я від Володимира Путіна? По-перше, коли Володимир Путін оголошує про припинення вогню, це безглузда заява. Він не припиняє вогню наприклад, на час його 24-годинного припинення вогню тиждень тому він продовжував стрілянину. Я думаю, що ми повинні повністю ігнорувати той факт, що він оголошує перемир'я, тому що це не по справжньому. Але чому він це заявляє? Схоже, він зараз у незручному становищі, адже Трамп, не вагаючись, поставив усе від репутації до політичного авторитету, на гучні обіцянки завершити війну, хоча реальних кроків за ними досі не видно. Якщо ви пам'ятаєте, у нього було передвиборче гасло про те, що він збирається закінчити війну за 24 години. Звичайно, цього не сталося. Тоді він говорив про завершення війни за сто днів. Цього не сталося, але у Дональда Трампа є дуже сильна мотивація припинити війну. І якщо Володимир Путін повністю проігнорує це, це може зробити відносини між Трампом і Путіним трохи менш теплими. Я думаю, що Путін оголошує про перемир'я для того, щоб спробувати виграти собі ще трохи часу та зберегти свої відносини з Дональдом Трампом. Путін сподівається, що Трамп після цього знову почне зосереджуватися на президенті Зеленському, а не на ньому. Але невже ви справді вірите, що Путін зможе довго продовжувати таку практику, оголошувати перемир'я лише на один чи два дні? Чи вважаєте ви, що Трамп буде вестися на це у довгостроковій перспективі? Частина проблеми полягає в тому, що Трамп, схоже, має певну симпатію до Володимира Путіна. Він хоче дружити з Володимиром Путіним. Він хоче дати Володимиру Путіну аванс довіри і прагне мати з ним справи як з бізнес-партнером. І тому я думаю, що він шукає будь-які позитивні сигнали, щоб він міг сказати: дивіться, все йде в моєму напрямку. і насправді це й відбувається, адже Трамп став на бік Путіна, а не на бік України. Я маю на увазі, що це те, що тут насправді відбувається. Бо якщо поглянути на все це ширше, я б сказав, що це майже нагадує виставу в Театрі Кабуки, де Трамп демонстративно заявляє, що буде жорстким щодо Путіна. Потім Путін оголошує якесь фальшиве припинення вогню, і на деякий час все затихає. Також російський диктатор Володимир Путін заявив Стіву Віткофу, що готовий зупинити вторгнення в Україну, повідомляють джерела Financial Times. Ви вірите в це. Ні, я в це не вірю. І фактично, відразу після того, як він це озвучив, ми стали свідками того, як його міністр закордонних справ Сергій Лавров публічно озвучив перелік умов, які на їхню думку необхідні для завершення війни, і це ті самі умови, які вони висували на самому початку, щоб її розпочати, йдеться про так звану денацифікацію України, її демілітаризацію, встановлення повного контролю над п'ятьма захопленими регіонами. А також над значною частиною українських територій, які їм навіть не вдалося окупувати, і це ще далеко не все з того, що вони вимагають. І тому я думаю, що ми саме там, де були раніше, Росія не коригує свою позицію. Росія має максималістський підхід до цієї війни. На мою думку, єдиний спосіб закінчити цю війну це надати Україні озброєння, необхідне для того, щоб поставити Росію в безвихідне становище і це має бути пріоритетом зараз для Заходу. Також президент США Дональд Трамп приватно зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським в Італії у Ватикані. Після цієї зустрічі між Трампом і Зеленським Трамп вперше відкрито поставив під сумнів те, чи справді Путін прагне досягти мирної угоди або, хоча б, домовитися про припинення вогню. Трамп навіть припустив, що, можливо, Путін насправді не зацікавлений у тому, щоб зупинити війну. Путін просто Трампа водить за носа. Як ви можете оцінити результати цієї зустрічі Трампа і Зеленського у Ватикані і можливість того, що Дональд Трамп колись у майбутньому виступить проти Путіна, наприклад, враховуючи те, де ми були до тієї зустрічі у Ватикані, це безумовно покращення ситуації. Звичайно, ми стали свідками стрімкого погіршення ситуації, коли буквально за тиждень до цього державний секретар Марко Рубіо фактично заявив про намір умити руки як щодо України. так і узагалі відмовитися брати участь у допомозі вирішити цю проблему. Президент Зеленський мав можливість зустрітися з Президентом Трампом, і вони провели цю зустріч, яка виглядала дуже символічно, і її результатом стали деякі слова критики з боку Трампа на адресу Путіна. Це набагато краще, ніж те, що відбувалося ще тиждень тому. При цьому я б не робив ставку на те, що Трамп раптом змінить свою позицію щодо Путіна. І як ми бачили, Трамп протягом тривалого періоду часу досить послідовно говорив про те, що він захоплюється путіним, що він хоче дружити з Путіним, він хоче вести бізнес з Путіним, і я не думаю, що це змінилося. І тому я б не надто вірив тим заявам, які він зробив, але це безумовно набагато краще ніж було за кілька днів до цієї зустрічі. Давайте також розглянемо пропозицію США щодо угоди про припинення вогню в Україні за даними Ексіос, США готові де Юре визнати Крим російською територією, а також де-факто визнати російський контроль над окупованою українською землею. Як ви оцінюєте цю пропозицію від адміністрації Трампа і чи була б вона справедливою угодою для України з точки зору міжнародного права? Ні. це жахлива угода для України. Україна не повинна з цим погоджуватися. Я не думаю, що Україна може це прийняти. Я не думаю, що у президента Зеленського є законна можливість прийняти це навіть якби він цього хотів. А він не повинен цього робити. Більше того, я не думаю, що Європа думає, що це справедлива угода, і головна проблема з цим полягає в тому, що це фактично винагороджує Путіна за його агресивну війну. Це не компенсує всієї завданої Україні шкоди і усіх загиблих. І, на мою думку, ця угода не прийнятна за жодними мірками. Чи не вважаєте ви, що США занадто багато дають Володимиру Путіну на цих переговорах? Сполучені Штати дають Путіну все. Фактично, це означає, усе, чого ви досягли дотепер, залишається у вас. Жодних наслідків немає, санкції будуть зняті. Ви отримуєте офіційне визнання Криму. Це катастрофа. Про це не варто навіть думати ні на секунду. З іншого боку, за даними Блумбак, США вимагатимуть від Росії визнання права України мати власну армію та оборонну промисловість у рамках мирної угоди між Україною та Росією. Чи вважаєте ви це хоча б добрим знаком з боку адміністрації Трампа про те, що від Путіна вимагатимуть визнання права України мати належні збройні сили? Путін не повинен визначати, чи є в Україні збройні сили чи ні. Україна є незалежною суверенною державою, яка, як і будь-яка інша країна світу, може сама визначати чисельність і спроможність своїх збройних сил. Це не Путін має вирішувати це повна нісенітниця, що Путін має право голосу в цьому питанні. Ми не повинні домагатися того, що є правом суверенної держави. Як ви бачите можливість відмови уряду Сполучених Штатів від переговорів про припинення вогню? Тому що нещодавно віцепрезидент США Джей Ді Венс заявив, що його адміністрація відмовиться від переговорів про припинення вогню, якщо Україна та Росія не домовляться про угоду про припинення вогню? Чи вважаєте ви це хорошим чи поганим сценарієм для України? тому, що деякі аналітики вважають, що в такому випадку Європа очолить переговори з Володимиром Путіним, і в результаті цього Путін опиниться в більш складному становищі. Тож нам потрібно звузити фокус і чітко визначити, у чому саме полягає ця загроза. А загроза насправді полягає в тому, що США припинять постачати зброю Україні та ділитися розвіданими. Чи думаю я, що це ймовірно? Так, я справді так думаю. Я вважаю, що існує обґрунтована ймовірність, можливо? Навіть більше ніж 50%, що США це зроблять, і якщо це справді станеться, то, безперечно, для України це матиме серйозні і дуже негативні фізичні наслідки, адже саме зброя, яку постачають Сполучені Штати, відіграла ключову роль у зміцненні військової оборони країни та у стримуванні агресора. США постачають Україні 40% оборонної зброї, Європейський Союз, 60%. І якщо США відмовляться від цього, це означає, що європейці повинні заповнити прогалину. Чи зможуть вони це зробити? Можливо. Я не знаю точно. Я вважаю, що існує ймовірність того. Що європейці на тому етапі вирішать, замість того, щоб лізти у власні кишені, слід конфіскувати заморожені 300 мільярдів доларів резервів центрального банку Росії. Якщо це станеться, то з точки зору ресурсів і фінансування Україна, ймовірно, опиниться в тому самому становищі, в якому була до того, як США вийшли з процесу. Але це все ж таки не вирішує основну проблему, яка полягає в тому. Що Сполучені Штати постачають Україні певні види зброї, які недоступні в інших країнах, зокрема систему протиракетної оборони Патрет, що здатна ефективно знищувати ракети, що наближаються з Росії. Неможливо замінити розвідані, які надходять від американських супутників шпигунів, що постійно стежать за територією з орбіти та подібні засоби. І тому я думаю, що якщо США відмовляться від військової допомоги для України. Україна все ще змогла б вижити, але тоді було б набагато більше руйнувань, набагато більше смертей, і було б набагато краще, якби США залишалися союзником України.